Так, ну що, братва, всім привіт. О, сейчас. Всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Сьогодні у нас тридцяте січня, двадцять п'ятий рік. Що вам хочу сказати? Сьогодні виїхав на поле, приїхав, подивився в обід, дивлюся, пані... ну, що сухо. Реально, гляньте, разниця сухо. Думаю, що, треба цеплять борони, їхати боронувати. На дворі зараз дванадцять градусів тепла. Гляньте. Та ти що? Огонь. Зараз вам покажу, як воно розсипається все. Гляньте, як воно боронує красиво. Дивіться. Ідеально, ні грудочки, ніде нічого. Глянь. Огонь. Ти що, борони справляються. О, там воно трошки нагорнуло, там воно позабивалося. Зараз я підніму, треба трошки їх е, пальці попідчищати, коротше, бо я вже гектара чотири валив. Ну воно трошки ті самі, бачите, все поналипали. Зараз візьму якусь палку, позбиваю. По поводу закриття вологи, я не знаю, ви пишіть коментарі, що скажете, це нормально чи це ненормально. Ну, я вже закриваю. Що його ждать? Дощів немає, снігів немає, що воно буде далі, непонятно. Я ж кажу, на сьогоднішній день у нас дванадцять чи десять градусів тепла. Вже вале третій день, а то починалось там п'ять-шість градусів. Вчора було десять чи дванадцять, коротше, сьогодні теж дванадцять градусів тепла. Блін, що його ждать? Забороную, а там уже тоді хай йдуть дощі. Що там воно буде, коротше, вже без різниці. Зато потім зараз все підрівняю, потім виїду. Ще весною ще одну бороновочку в другу сторону по діагоналі. І я думаю, що буде просто красота. Не буде цих бугрів, те висохше, те засохше. А це то, що, що зараз там десь підтрамбую. Зараз ось будуть морози, ще сніги, коротше, як всі передають. Я думаю, воно ще розмерзнеться, розкисне, перекисне і буде все огонь. Так що отак. Пишемо коментарі, ставимо лайки, дізлайки. І все буде добре, все буде Україна. Дивіться, борони працюють на ура, просто огонь. Слава Богу, що собі купив, ні в кого просити не треба, вони свої, шестиметрові. Як не як, ну, все, коротше, круто. Так що давайте, пишемо коментарі, правильно, неправильно, ставимо лайки, дізлайки, підписуємося на канал. Все, давайте, всім добра!